Один господар мав дуже вперту жінку. Якби то вперта, а розумна, то міг, ну, би якось ще жити. Ну, а ця була трохи дурнувата. Що б він не сказав, то все не так. І все зробить навпаки. Коли він хоче їй словами нарозумити, то чує. Так буде, як я знаю, а не так, як ти. Бачить чоловік, що з такою лише вік марно стратить, і думає, як її позбутися. Одного разу каже: «Завтра я піду до міста на ярмарок, а ти залишайся вдома на господарстві. Най те Бог боронить ти зі мною до міста». Не встиг він всього сказати, а жінка вже як машинка. «Ой, не буде так, як ти хочеш. Коли ти йдеш, то і я йду». А господарство як? Залишиться на пропало? Не бійся, чоловіче. Як господарство не з'їв пес без тебе, то не з'їсть і без мене. А я таки піду з тобою, бо ти мій чоловік, а я твоя жінка. На другий день збирається до міста чоловік не сам. Збирається і жінка. Просить він: «Лишайся вдома, жінко, бо ти газдиня». І ти лишайся, бо ти газда. Бачить чоловік, що марна справа з нею говорити, йде. Жінка за ним. Йдуть обоє, йшли полем, а під лісом треба було переходити широку і глибоку річку. Дійшли вони до річки, а тут зустрічаються сільські люди. Питають його: «Максиме, а кого ти вдома лишили, що разом з жінкою йдете на ярмарок?» Та нікого. Перейшли люди на той бік, а він каже: «Почекай, жінко, я піду наперед, а ти переходь за мною». А то не одно. Ти завжди хочеш бути першим. Ні, на цей раз я піду наперед. Як ідеш, то будь розумна. Тримайся за поруччя і не смій скакати у воду. Так і скочу. І що мені зробиш? Та спам'ятайся, жінко, ти не вмієш плавати. Але жінка не слухала. Вибігла на середину кладки, перекинула ногу через поруччя і лише п'ятками блиснула.
Люди на березі аж у долоні сплеснули. Ого, чоловіче, ти вже повдовів. Але чоловік не говорив ні слова. І з кожним таке буває, хто розуму не має.